В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні друга підготовча неділя до Великого посту. Ми чули за Божественну літургію притчу, яку ми часто з вами завжди в цю неділю, другу підготовчу, чуємо. Хто буває в храмі, притча о блудному сині, що батько мав двоє синів. І молодший син підійшов до батька і сказав: «Батько, віддай мені частину мого майна, я піду з твого дому, я хочу жити окремо». Батько не стримував свого сина. Він розділив майно між своїми дітьми, віддав молодшому сину, що йому належало. Син через декілька днів зібрав все і, як написано, пішов в країну далечу, іншу країну, свого дому. І в тій країні настав великий голод. Він розточив своє майно неправильно. Написано, що блудно прожив своє життя. Тобто напрасно розточив свої статки. І коли настав голод великий, він помирав з голоду і каже: «Наймуся до когось пасти свиней». І коли він пристав до одного чоловіка, який дозволив йому пасти його свиней, він думав, що йому хоча б будуть давати ті рожки, яких годували свиней, але йому й того не давали. Він наскільки впав духом, нищетою, і прийшов розум, написано в Святому Письмі, що мого батька навіть слуги живуть краще, мають ізобілі, тобто в множестві хліба, що навіть не з'їдають все, а викидають його. Піду і скажу своєму батькові, що я согрішив перед тобою і вже недостоїн називатися твоїм сином, а прийми мене як останнього раба. І син піднімається і йде до отчого дому, до батьківського дому. І коли ще син був далеко, немічний старенький батько побачив свого сина, обідраного, знедоленого, яке змінилося його стан, обличчя, і батько побіг назустріч.
І син впав на коліна перед батьком і каже: "Батько, я недостойний називатися твоїм сином. Прийми мене як останнього раба". Батько впав на шию своєму синові, обняв його, розцілував його і сказав слугам: "Заколіть самого упитаного теля, дайте йому саму новішу одежу, дайте йому перстень на руку, одіньте його в дорогі чоботи. Ми будемо веселитися, їсти, тому що мій син був заблукав, він знайшовся. Він був мертвий, він ожив". І коли стали веселитися в домі, прийшов з поля, з праці старший син. І він, коли почув пісноспіви, музику, радість, він покликав слуг і запитав, що відбувається в їхньому домі. І йому слуги сказали, що повернувся твій молодший брат. І старший син розгнівався на батька і не хотів повертатися додому. І коли вийшов батько назустріч вже старшого сина, каже: "Чому ти не хочеш йти в дім?" Він каже: "Як ти міг так прийняти молодшого твого сина, а мого брата, який прожив так розпутно, розтратив все твоє майно, і ти з такою пишністю, радістю його приймаєш?" І батько говорить старшому сину: "Все, що в моєму домі, це твоє. Ти всім користувався, я тобі ніколи нічого не відказував. Але ми повинні радіти, тому що знайшовся мій син, а твій брат. Він ожив". Батько посрамив старшого сина за те, що він не радується, а завідує, що батько має таку любов. І сьогодні, браті і сестри, друга підготовча неділя до Великого посту нам вказує, що навіть самий великий грішник, окаянний, як би він низько не впав, но він завжди може повернутися в отчий дім. Що таке блудний син? Саме важче, браті і сестри, це кається людині, коли її мучать думки самогубства і блудні страсті. Мало хто проходить це митарство блуда.
Враг наскільки сковує людину, що тобі встидно буде, що про тебе батюшка подумає, а як ти йому це скажеш, що ти так согрішив, а що тебе мучать такі думки, а що ти так і так поступив, а ти так гарно одітий, може і про такій посаді, і як ти підеш, що про тебе будуть думати? Це обман диявола. Він нас не хоче відпустити від себе. Ми чули притчу про митаря і фарисея. Який прихід, який би храм не хотів мати такого фарисея, який постив, який десяту частину віддавав на храм. Представте свого майна, що він мав. Хто би не міг мати такого прихожанина? Але в нього не було смиріння. А сьогодні Господь у другу неділю говорить нам про ту любов, що Господь не згадує нам ніколи гріхів наших. В чому заблудився молодший син? Він не знав труда ні батька, ні старшого брата, яким трудом це все досталося, те, що вони мають це майно. І він не міг використовувати те, що батько йому дав. Скільки нас дітей таких, що кажемо, я не хочу з татом і з мамою жити, я хочу окремо жити, я піду від вас. Ви мені вже надоїли. Але тато із мамою знають свого сина чи свою дочку, що вони не мають таких ще способностей жити самим і використовувати те, що ми нажили трудами, потом, переживаннями, здоров'ям своїм і хочемо дати дітям. Сьогодні, на великий жаль, наші діти дуже хочуть вийти замуж чи женитися без розбору. Вони кажуть, я піду жити з хлопцем. А чого ти підеш жити з хлопцем? А чого ти не хочеш стати жінкою законною чи чоловіком законним? Чому ви не хочете узаконити свої стосунки? Адже блудний гріх – це смертний гріх. Людина не розуміє, що нею користуються. Якщо ти хочеш мати жінку, він тебе хоче мати жінку, він скаже, сонечко моє, я тебе не відпущу, ти моя, йдемо, узаконюємо, розписуємося, вінчаємося. Я тебе нікому не віддам. А тут кажуть, йдемо, поживемо. Що не живете? Ви розтищите все, що ви маєте, що вам дадуть. Ви здоров'я втратите.
Але попробуй комусь сказати, тепер всі так живуть. І в Содомі, і в Гоморі так всі жили. І що Господь сказав? Цей гріх попалю, спалю весь народ цей. І сьогодні наскільки страсть блуда, браті і сестри, вона не має ні віку, ні посади. Вона вбиває всіх і вся. А для того, щоб так не ставалося, нам потрібно це відкривати себе. Недавно приїхав один чоловік з Молдавії. Він розказує, як важко в сім'ї в нього, з дітьми, з жінкою. І каже, це якесь родове прокляття. Я кажу, так не можна вірити. Це неправильно. Я кажу, ви коли сповідалися? Ніколи, батюшка. То яке це родове прокляття? Це наші всі гріхи накрили це все добро, яке Господь хоче нам дати. Людина покаялася, розкаялася від самого дитинства. Він каже, я ожив. Мені стало легше. Що це означає? Що людина повернулася в отчий дім. Хірург, який робить операцію, він залишає шрам на тілі, яка би це не була операція складна. А Бог, коли прощає, Він ніколи нічого не залишає. І коли син молодший пішов, батько не утримав його насильно. Бог нікого насильно біля себе не утримує. Бог дав людині після життя волю, свободу в людині, вибір за нам. І коли ми розкаємося, Господь приймає нас як люблячих дорогих дітей. Це означає, що в піст, браті і сестри, ми повинні не унивати, бо можна сказати, та Бог мені не простить, а що я піду каятися? Що я буду розказувати? А ти кайся. І приклад блудного сина показує, що ми зв'язані батьками кров'ю. Як ми зв'язані з Богом кров'ю? Написано, що заколов батько самого впитаного, відгодованого тельця. А Господь, Отець, послав свого Сина єдинородного на заклання, на іскуплення нас від гріха. Ми зв'язані і очищені цією кров'ю Христовою.
Господь не пожалів свого Сина заради нас грішних, послав світ, щоб спасти кожного із нас. І Господь своєю кров'ю омив наші гріхи і омиває наші гріхи. І цим повинні ми, браті і сестри, дорожити, що Господь не пожалів Сина свого для того, щоб ми покаялися, щоб ми розкаялися. І як би ми далеко не пішли, ви не думайте, що тільки це блудна страсть. От сьогодні є розкол. Єпіскопи, священники, вони були в церкві, вони служили, вони проповідували, вони вчили. А коли прийшов соблазн і кажуть, ми підемо, ми відійдемо, це не такий отець. Все, що вони отримали, єпіскопство, сан, священників, вони отримали в отчому домі. Але їх соблазнили люди на людську сторону. І вони пішли, побігли, хтось вже вертається, слава Богу. Хтось мучиться і каже, як мені вернутися? Це також відійшли з отчого дому. І роблять які беззаконня, безчинства. І вони цим хваляться, по телевізору все це показують. Цю нахабність, цю зверхність. Ну тут Бога немає. Вони вийшли з Божого отчого дому. Якби вони були в отчому домі, цього ніколи би не творили. То, що сьогодні які відбуваються преступничества, але вони відійшли. І сатана помрачив розум. І написано, що син прийшов у свій розум, то й він задумався, він то поступав по страсті, а коли прийшов свій розум, він повернувся. І так само і людина, браті і сестри, ви бачите грішника, алкоголіка, блудника, наркомана. Ви його ніколи не вірте обіцянкам, які кажуть, от я прийду і жінці, я вже більше цього не буду. Я сьогодні останній раз випив. Ну прости мене, бо я сьогодні ще пішов кудись там согрішив. Не вірте цим обіцянкам. Вони не зроблять цього, вони не можуть, в них помрачений розум, вони не володіють собою, хоча гарно одіті, вони не мають сили встати і піти додому, отчого покаятися. Колись приїхала мама з Америки, сина привезла він у Вінниці, такий перстень золотий, цепочка, все, він каже, був бізнесменом у Америці.
Але став алкоголіком, блудником. І мама з Америки прилетіла спасати сина, бо все помирає. І коли він приїхав, посповідався, почав читати молитви, він каже: я не розумію, де я був. Що зі мною сталося було? Тобто розуму присутнього не було. Він молодий чоловік, заможний, а все, бідний став нижчим, бомжом. Так як сьогоднішній в Євангелії, що людина не при собі. І коли ви бачите таку людину, поспівчувайте таким людям. Помоліться за таких людей. Можете і поклончик вдарити, але ніколи не слухайте, що які обіцянки вони вам кажуть. Обіцянка цяцька кажуть. Вони ніколи цього не зроблять, тому що вони не мають благодаті. Благодать Божа покинула. А коли людина кається, приходить, називає гріхи, які б вони не були смрадні, нечисті, скверні, Господь їх очищає, Господь їх умиває. І Господь замість цього смраду, угару, Він дає свою благодать. І ніколи не встидайтеся. Якось приїхала одна молода дитина, я дуже знаю її добре. Я її обняв, ми поговорили, вона поплакала, там все. Приходить знов. Ви не будете сваритися? Кажу, не буду. Я вам щось скажу. Я декілька разів хотіла закінчити життя самогубством. Але хтось з друзів знає, а тепер вони ті друзі розкажуть всім. А я не хочу, щоб тато там знав чи мама. Кажу, сонечко, то вже не друг і не подружка. Бог тобі відкрив. Що тут друзі? Що людина ніби прийшла, сказала, але її все одно мучить. Яка, думаю, радість, як Господь приводить цю дитину, Він хоче простити їй цей гріх. Але людині самі тяжко. Не встидайтеся, до чого я доведу, не встидайтеся ніколи ніякого гріха. Не скривайте ніколи ніякий гріх. І не затримуйте його на часи, на якийсь відстань, тому що все важче і важче його буде сказати. І сьогодні особливо цей день бажаю всім нам, браті і сестри, через покаяння вернуться в отчий дім. Ті, хто відійшов в розкол, б'є сьогодні, зриває замки. Вертайтеся, ви не в отчому домі, ви в домі сатани. Це його плоди.
Це Його плоди, які ми робимо. А Бог цього ніколи не дав людині знущатися над ближнім, тому що людина є образ Божий. І Господь создав церкву. І там, де є церква Христова, чи в домі, чи в підвалі, чи в палаці, там є Христос. І Він там приймає людей. А там, де безчинство, знущання, там немає Христа. І я всім бажаю, щоб ми були завжди в отчому домі. І дякували Богу, тому що Господь всі дари нам дав і дає, обдарував нам, щоб нам було добре. Тільки ми цього не розуміємо. А Господь через блудного сина показує нам, що не гордіться, вертайтеся, не будьте впертими, якщо хочете наслідувати життя вічне. І пам'ятайте, що Бог є любов. І Він показує цю любов на блудному синові, наскільки Він любить грішника, який приходить до нас. Поможи нам, Боже, цю вертатися до Отчого дому. Храни вас всіх Господь.